Поруч зі мною Стем, і в нього в руках Stop-дрон булка. Він зараз розкаже, що він відчуває, і ми ще глянемо, як він стріляє. Буде збивати дрони.
А як же? Саме, саме вона і має це робити.
Як, наскільки потрібно хлопцям? Чим, ну, скільки їх потрібно?
Е, насправді, насправді така рушниця потрібна завжди нам, бо дуже багато еф пі вішок, і ми намагаємося їх збивати саме таким е, знаряддям, так сказати. Це дуже класна штука.
Вона...
Е, Yashkina, як завжди, е, дуже гарне качество нам пропонує, і я думаю, що саме ця рушниця дуже допоможе нам.
Давай спробуємо з неї похірячити і подивимося, що вона може.
Та без питань, з задоволенням.
Пацани, спробуйте постріляти. Бачите, хто б вашого тренера поганяв?
Пусто.
Пусто. Ну що, як вона? Не підкидає?
Клас. Ні, клас.
Зручно?
Дуже, дуже.
Легенько?
Легенько, класно. Клас.
І давайте другу ще спробуємо. Давайте ем еф дванадцять нуль два. Скільки кілограм на тобі?
На мені, ну так, приблизно під тридцятку десь.
Як часто ти тренуєшся?
Та, кожен день. Ми тренуємось кожен день, бо у нас...
І фізично, і практично, да?
А вже ж, а вже ж, а вже ж.
А скільки має тренуватися людина, щоб мати такий не костюм, а такі справжні м'язи?
<laughs> Все життя.
<laughs> Все життя. Так, ми готові. Ти готов?
Ми готові, так.
Так, це полуавтомат еф пе еф ес, улюблениця всіх військових, і ми будемо дивитися, як вона працює на дванадцятій зерні.
Готові?
Так.
Пусто. Так, ну, это, мне кажется, даже помощнее, но не такая легкая. Намного приятней прошлый полуавтомат.
Ну, така цупкіша, да?
Так, так.
Також працювати зручно було.
Но, а вже ж, так. Дуже зручно і дуже гарно.
Буде збивати дрони.
А вже ж.
Клас. А тепер так от. І склала. Бачиш?
І все?
Так! Уявляєш, вона в твоєму вішмішкові.
Можна в рюкзак її ложити.
Прикольно?
Так, прикольно.
Клас, пушечка. Давай. Так.
Ага, це все.
Це все. Угу.
Реді.
Реді.
Пустой.
От. Ти стріляєш швидше, ніж я говорю. Я хочу до тебе на тренування записатися.
Зробимо, зробимо, без питань.
Можемо? Так, ти готов?
Так.
Спробуємо Stop-дрон булку?
Так, так.
Хорошо, давай. ем еф дванадцять нуль два. Дивимося, як працює в руках професійного військового.
Як тобі вона в роботі?
Дуже гарно.
У дронів шансів не буде?
Чус. М, Ні, не буде. Ніяких.
Легенька, зручна, не підкидає її, да?
Так, так, дуже легенько. М-м. Е, на...
Тут підкрутити, підлаштувати під себе краще, да?
Если... Так, так, если сравнивать с моей винтовкой, то дуже легка.
Військові обирають Stop-дрон булочки від Yashkina. Стем, рекомендація твоя стосовно ем еф дванадцять нуль два.
Це вообще така пушка, мені більш вона сподобається, бо полуавтомат є полуавтомат, ще й магазини полуавтомат, ну це супер. Це те, що потрібно. Звертайтесь.
Такого потрібно більше хлопцям.
Так, саме так.
Я думаю, що ми на твій підрозділ таку бусинку подаруємо.
Плюс. Плюс. Це буде чудово. Клас, звертайтесь. Це дуже, дуже якісні речі.
Клас.